Вітаю, шановна шляхта! В юридичному полі, тобто на документах, існує два статуси – фізична особа та юридична особа. Головна різниця між цими особами полягає у тому, що назвою фізична особа позначають недієздатну річ, яка потребує опікуна та знаходиться під наглядом. Таку річ треба годувати, одягати та фінансово забезпечувати. А назвою юридична особа позначають річ, яка вже може сама заробляти собі на життя самостійно та сплачувати податки. Можливо, декого здивує, яким чином річ може сама заробляти собі гроші та сплачувати за себе податки. Може, якщо та річ є, наприклад, клоном або роботом. Технології створення клонів або біороботів дуже давні, вони такі ж старі, як і увесь безмежний всесвіт. Усі персони, утворені на документі для недієздатних, називаються фізичними особами. Цей термін вигадали спеціально, щоб ним позначити особу, яка існує лише у якості фізичної річі, наприклад, у якості свідоцтва про народження, паспорту держави, реєстраційної медичної картки тощо. Нікому ж в голову не прийде назвати паспорт живою людиною, правда? Але треба ж якось назвати ці юридичні фікції, які створені для зручності взаємодії з недієздатними індивідами. От їх і назвали фізичними особами. Я думаю, це від того, що їх суть – це фізичне тіло паперового документа, яким була утворена така персона. Усі персони, утворені на документі для дієздатних, називаються юридичними особами. Цим терміном стали позначати річ, яка вже достатньо розумна та дієздатна, щоб виконувати якусь працю, заробляти собі кошти та виплачувати з них податки. Щоб юридично, тобто на документах зручно та правильно оформити діяльність дієздатної річі, тобто клона або робота, та оподаткувати її діяльність, рабовласники вирішили створювати для таких осіб організації, які назвали корпорація. В мережі можна знайти інформацію, що латинське слово corporation утворено із слів corp та act, що з латині означає дія тіла або тіло, яке діє, або дієздатне тіло. Такі корпорації в господарсько-правовій формі оформлюються як трасти. Як правило, корпорацію для дієздатної річі прив'язують до персони громадянина держави, створеної у паспорті. Саме тому по досягненні повноліття рабовласники видають паспорти своїм рабам, чим ознаменують період, коли раб став дорослим і тепер, як дієздатна річ, має сам собі заробляти на життя та сплачувати податки за свою діяльність. Було прийнято рішення, що назвою корпорації буде вважатися прізвище дієздатної речі. Саме тому, коли посадові особи звертаються до людини по прізвищу, то вони намагаються підловити людину та затягнути у світ мертвих. Бо якщо людина відгукується на прізвище, то вважається, що вона асоціює себе з юридичною особою у вигляді трасту персони громадянина держави. А значить, перед посадовою особою не жива, справжня та свідома людина, а клон або робот, який є мертвою річчю. Бажано розуміти, що є фізичною особою, а що юридичною особою. Наприклад, Персона, утворена свідоцтвом про народження, є фізичною особою. Персона, утворена в лікарні у вигляді медичної картки пацієнта, також є фізичною особою. Персона громадянина держави, утворена паспортом, також є фізичною особою. Тобто сам громадянин держави у вигляді документа, свідоцтва про народження, паспорта або іншого документа, який посвідчує громадянство людини, є фізичною особою, але прив'язана до паспорта корпорація у вигляді трасту є юридичною особою. Через те, що окрім державної юрисдикції в країнах нашого закритого у сферу світу також утворюють приватну юрисдикцію, тобто видають людям різні коди податкових, паспорти та інші документи, які лише ззовні схожі на державні документи, але насправді утворені в реєстрах приватної юрисдикції приватної компанії, яка лише удає із себе різні державні органи. У нас в країні існує статус фізичної особи у вигляді коду від приватної податкової, що саме по собі є дивним, адже фізична особа не може бути оподаткована через свою недієздатність. А для того, щоб ця фізична особа зайшла в комерційне правове поле та розпочала свою діяльність як підприємець, то їй утворюють дієздатну юридичну особу, яку назвали фізична особа-підприємець. Я вважаю, що такі правові парадокси виникають там, де рабовласники намагаються вивести податки своїх рабів із-під юрисдикції держави. До речі, згідно з частиною 2 та 3 пункту 3 статті 55 Господарського кодексу України, фізичні та юридичні особи, у яких середня кількість працівників за звітний період календарний рік не перевищує 10 осіб та річний дохід від будь-якої діяльності не перевищує суму еквівалентну 2 мільйонам євро, являються суб'єктами мікропідприємництва. А на сьогодні в Україні не існує законодавства про оподаткування суб'єктів мікропідприємництва. Тобто, якщо ваша персона, фізична особа-підприємець, відповідає умовам суб'єкта мікропідприємництва, то ви не маєте сплачувати податки за вашу персону, якою ви увійшли в приватне комерційне поле. З іншого боку, ви можете повідомити податкові органи, які вам утворили персону фізичної особи-підприємця, що ліквідовуєте цю персону та надалі вже вести свою діяльність через свою персону громадянина-підприємця в державному господарському полі, і тоді, згідно з абзацем 7 частини 6 статті 128 Господарського кодексу України, від вас можуть вимагати сплати лише тих податків, які встановлені законом. Тобто податки, встановлені кодексами, постановами, рішеннями або іншими підзаконними актами, вас вже не будуть торкатися. Усім дякую, бажаю успіхів!